Шановні побратими, ми сьогодні знову під стінами Верховної Ради для того, щоб продовжити боротьбу за ті ідеї, за які стояв Майдан. Майдан стояв за люстрацію чиновників, Майдан стояв за корупцію, за справедливість. Сьогодні саме завдяки позиції громади, саме завдяки нашому тиску на Верховну Раду, на всіх тих негідників, більшість яких абсолютно не голосує в інтересах громади, вдалося прийняти закон про люстрацію. На жаль, поки що досі президент Порошенко досі не підписав закон про люстрацію.
З вами з приводу антикорупційних
Тому, товариство, ми продовжуємо, але це вже є перемога. Прийняття закону про люстрацію – це є те, за що боролося Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і Олег Тягнибок в далекому 2005 році. В той час, як наші побратими воюють на Сході, ми маємо воювати на цьому політичному фронті, тому що ця політична боротьба, боротьба, яка точиться у Верховній Раді, вона є не менш важлива для нашого з вами українського, європейського майбутнього. Слава нації! Україна! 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 Очистимо владу! Буде порядок! Очистимо владу! Буде порядок!